Презентуємо до вашої уваги два якісних павербанка від бренду four you Vital десять тисяч міліампер та Vigor тридцять тисяч міліампер. Їх комплектація і навіть дизайн перекликаються і виконані в пластикових корпусах практичного чорного кольору з матовим напиленням, тому не дуже охоче збирають відбитки пальців. В комплекті, крім самих павербанків, короткі інструкції та мініатюрні шнури U S B Type A на U S B Type C, котрі підтримують швидке заряджання, яке здатні видати дані девайси. Якщо більш доступна версія на десять тисяч міліампер за своєю формою і товщиною просто ідеальна для носіння в кишені і портативна, то в старшої моделі відчутно більша товщина, але ж і ємність втричі більша. Та і вага відрізняється двісті сімнадцять грам проти майже п'ятсот дев'яносто п'ять грам. Обидва на правому торці мають кнопку керування живленням та перевірки заряду. Індикатор з чотирьох точок по двадцять п'ять відсотків. Зліва порт зарядки micro U S B. Також павербанки приймають заряд через вхід Type-C зверху. Він же є і виходом, і також здатен заряджати пристрої по протоколу Power Delivery струмом двадцять ват. Два U S B Type-A також підтримують швидке заряджання по протоколу Quick Charge три нуль з різними діапазонами напруги та сили струму, в залежності від того, скільки потребує ваш девайс. Наявність даних портів, звісно, дозволяє заряджати декілька пристроїв одночасно, але само собою тоді зарядка йтиме повільніше. Гарантія на вироби дванадцять місяців. Дані павербанки стануть надійними супутниками й помічниками, як в подорожі, так і вдома.